Для забезпечення сталої роботи підприємства Черкасового БЛНГ та ВСП Черкаських районних енергетичних мереж. На даний час працівниками ВСП забезпечується виконання технічного обслуговування, капітальних ремонтів, також виконуються роботи по приєднанню та усунення аварійних та дефектних осередків, які виникають на мережах повітряних ліній 04 10 кВт та трансформаторних підстанцій. Ми знаходимося в селі Геронимівка, виконуються роботи по встановленню опор, задіяна техніка БКГУ, трактор. Бригада складається з чотирьох чоловік. Ці роботи ми виконуємо для того, щоб покращити життя споживачам. Працюємо будь-які холоди, виконуємо роботи, незважаючи ні на які погодні умови. Проводимо огляд ТП-585 без наближення до сумовільних частин на зв'язок. Сьогодні ми виконуємо роботи по стандартному приєднанню згідно технічних умов в селі Геронимівка. Ці роботи передбачають встановлення додаткової підставної опори типу СВД-95, а також монтаж трифазного відгалудження, який буде виконано Сіпом 4 х 25 до мережі 0,4 кВт, а до автомата абонента. Для цієї задіяна бригада у складі чотирьох електромонтерів, а також вишка АПТ-17. Незважаючи на складні погодні умови, а також складну ситуацію в енергетику. України працівники докладають максимум зусиль, щоб надати надійну та безперебійну подачу електроенергії. Дуже швидко зателефонували за вчасно, щоб я під'їхав. навіть в мороз працюють. Думав, буде довший цей весь процес. Буду з електрикою. Все. Дякую, Обленерго, що так швидко все зробили. Працівники ВСП ЧК мережа» та філії виконують роботи при застосуванні рафіків погодинних відключень, рафік-аварійних відключень, які виникли в зв'язку з агресією Російської Федерації, але забезпечують сталу роботу та електропостачання та розподіл нашим користувачам та споживачам Черкаського району.